Сиджу в пітьмі і сміюсь, і ржу, ржу, ржу.
Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Стули пельку. Я дав тобі шанс, братику.
Скажеш коли?
Коли?
Що це таке?
Ми є.
Ми є Веном!
Ми є.
Веном!
Ні.
А!
Так, ми є.
Ми є Веном.
Веном. Що? Треба порепетирувати.
Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню!
Я беру тайм-аут.
Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті.
Схопити їх.
От срань! Ми втікачі! В бігах і лайні!
Не життя, а мрія.
Ти серйозно?
Ні.
Едді Брок!
Місіс Ченс.
Привіт!
Нас шукають неспроста.
Едді, це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий бабай!
На нас іде непереможна армія.
Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.
Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко.
Не віриться, що дідусь помер.
Смерть – це тяжко.
Я гадаю, що життя тяжче.
Коли я була тинейджеркою, нашу сім'ю переслідував демон Трикстер, який хотів, щоб я вийшла за нього. Я думала, він зник назавжди, аж раптом ти знайшла на горищі ось це.
Фу, хто такий Бітлджюс?
Не смій промовляти це ім'я!
Бітлджюс.
Я серйозно, Астрід, не смій! Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться.
Бітлджюс.
Бітлджюс козирний туз. Зі мною ти від щастя вмреш.
Живі та мертві здатні дійти згоди.
М.
От зараз і дізнаємось. Кажи, де Бітлджюс?
Де Бітлджюс?
Бітлджюс?
Не стримуйся, не придушуй емоцій.
Ти лише плід моєї уяви.
Та ти що? А це теж плід твоєї уяви?
Фу.
Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти.
Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон. Скоро у кіно.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну, точно не мавки.
С машины.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Цей лес стане вашей могилой. Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО. Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить! Она что-то задумала.
Все. Пиз...
Помсти хочеш?
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай.
Е,
О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Чи люди лихими народжуються? Чи такими їх робить наш світ? Ти зелена.
Це ж треба.
Вітаємо нових учнів в університеті Шиз. Міс Житимете з міс Гліндою.
Ельфаба.
Popular. I know about popular.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття.
Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Оз справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю.
Ви просто вразили мене.
Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш?
Я не знаю і не знала ніколи.
Ви ходіть за мною.
Звісно.
Не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник.
Гліндо?
М. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає.
Салютики.
Долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти оце.
Something has changed within me.
Їй байдуже, що про неї думають.
Something is not the same.
Не байдуже. Вона лише вдається.
Диво чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною.
Куди?
До чарівника.
Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.